Nobody's gonna know. Nobody's gonna know. They're gonna know. How would they know? How would they know? No, I can't. I just, I can't. I can't. Oh my god.
Чи зможу я відтворити цей найпростіший D I Y з Тіктока? Так, але все за порядком. Спочатку потрібна пляшка. О, гарна. Ліхтарик знайшла тільки такий. Ще треба абажур, але їх тут не продають. Візьму кошик. І до справи. Щось буде отаке. Або отаке. Треба подумати. Але спершу я зніму наклейку з дна пляшки. Залишаю на десять хвилин. Знімаю наклейку. Несподіванка! Разом з наклейкою плівочкою сходить цей красивий зелено-блакитний колір. Трохи підстава, пляшечко. Тепер отак. Окей, що там з кошиком? Всередині пакет витягаємо. А ручки я хочу відрізати. Знімаю з них декор і виявляється, що там метал. Так, звісно, не лишиш. Треба позбуватись. Але моїх інструментів недостатньо для цього. Імпровізуємо. Щось, думаю, тут намотати. Треба для цього додатковий каркас. Є, я змогла щось відрізати. Робитиму його зі звичайних дерев'яних паличок із секції сад-город. Клею їх по колу гарячим клеєм. Таки обрала сюди джут. Вйо намотувати. Кріпити його буду паличками. В магазині бачила отаку підставку для рослин. Може, треба було просто взяти її? Але зараз буду відтворювати цю конструкцію. Нарізаю однакові шматки, щоби за довжиною якраз тримали кошик на потрібній висоті. Збираю конструкцію. І припускаюсь помилки. Вирішую для краси намотати джут. Так не робіть, я його потім віддирати буду. Вклеюю готову конструкцію всередину кошика абажура. І отут я розумію, що через джут поверхня нерівна. Знімаю все і нарешті розумію, як треба було робити з самого початку. Створюємо рівну поверхню. І ще для надійності клеїмо щось пласке і міцне. От так робіть. Рекомендую. Чекаю, щоби стемніло. Тепер я готова. Три, два, один.
Nobody's gonna know. Nobody's gonna know. They're gonna know.
How would they know? How would they know? I can't. I just I can't. I can't. Oh my god.
Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Дивіться мої інші відео і слава Україні!